У цій програмі ми поговоримо про засліплення, про ситуацію, коли водій, незалежно від своїх умінь та навичок, може бути дезорієнтований.
Ослепление – это кратковременная потеря видимости, это потеря дороги, потеря ситуации.
Засліпити водія може вночі світло фар зустрічних автомобілів, та може і вдень яскраве сонце. І ось приклади ДТП. У цій автопригоді водій вантажівки ГАЗ врізався у припарковану «Газель». Він просто втратив керування, коли його засліпив зустрічний автомобіль. А в цій аварії фура МАН вдарила маршрутку з людьми.
Как бы и на маршрутку смотрю, и солнце, ну, как, не знаю, просто вот как бы не успел среагировать.
Ще страшніше сонце взимку, коли промені відбиваються від снігу. У цій ДТП водій Форда через засліплення не побачив знаку «Поступися дорогою» і вилетів на перехрестя просто у бік Нісана. Тож зараз ми спробуємо з'ясувати, чи є захист від засліплення і що робити, якщо це з вами сталося.
Начнем с ночи, когда едут на вас встречный транспорт и ослепляет. Ну, первое, что хочу выделить, никогда не смотрим на свет фар встречного автомобиля. Всегда стараемся смотреть мимо него.
Якщо фари світять дуже яскраво, відведіть погляд праворуч, дивіться вздовж узбіччя. Обов'язково зменшіть швидкість, якщо передбачаєте, що вас засліплять.
Если же уже вас ослепили, то ваши действия должны быть сразу следующие.
Одразу ж починайте кліпати очима і одночасно пригальмовувати. Проте не різко. Увімкніть аварійку, щоб сповістити іншим водіям, що у вас щось не гаразд.
Ни в коем случае не предпринимайте никаких действий на руле. Вы ехали прямо по дороге и не меняйте направление движения.
А тепер про засліплення сонцем. Від нього є захист. Це козирок в автомобілі. Користуйтеся ним, якщо погода сонячна. Особливо, якщо виїжджаєте з тіні на сонячну вулицю.
Если защита от солнца не помогает, есть специальные очки. Очки для водителей, они желтого цвета, они преломляют солнце и отблики.
Якщо ж вас все ж таки засліпило сонце, не рухайтеся далі. Почніть блимати очима, вмикайте аварійку та повільно гальмуйте. Навіть до повної зупинки, якщо зір не вдалося відновити.
Есть опасные моменты суток, когда солнце находится ровно над землей. Это восход солнца и это закат солнца. Планируя какие-либо поездки, помните о той опасности, которая несет в себе солнце, восход солнца, и попробуйте выбрать время то ли раньше, то ли позже.